Цікаво, а це тільки мені Юлія Навальная на Екатерину Великую схожою здається? Ну, дивлюся, е, і профіль на молоду Екатерину Великую, і профіль е, начебто десь схожий. Ну і, і саме головне, от така постава, манера поведінки, величавая. А сама то величава виступає, будто пава, як там в якійсь російській чи пісні, чи е, сказки, я не пам'ятаю вже. <laughs> От щось таке в ній є. От. Ну, звичайно, наші її співчуття в зв'язку з загибелью чоловіка, але таке враження, що людина не, не стільки убита горем за втрату чоловіка, скільки, так би мовити, преисполнена осознанием важности взвалившейся на нее миссии. Ну, те, що вона е, спробує зайняти його місце в політиці, про що я говорив е, кілька днів тому, тут вже я не сумніваюся, очевидно, що вона до Рашки не поїде, бо ж вона, напевно, вже якийсь висновок зробила. Тому що, понятно, що е, посадять сто відсотків, а якщо ще не замовчить, то і вб'ють. Очевидно, що буде на Заході вона працювати. Ну, те, що вона схожа на Екатерину, це насправді добре. Це дає шанси русскому мужику її полюбити. Русскому і мужику, і русской бабі, всім русскому народу, великорусскому так званому. Вот. Це хороша асоціація для них. Вони будуть між мершавеньким оцим от нинішнім президентиком Пуйлом і такою от молодою Екатериною, от якої чоловіка нема, значить, є пространство для всяких легенд. Прекрасно, прекрасно, вдова, молодая вдова, ну, относительно молодая вдова. Вот. Так що це, в принципі, плюс, я думаю, що це дуже добре. І а чим для нас добре її успіх? Ну, тим, що чим більше е, у неї буде політична підтримка, тим менше буде політична підтримка у діючої влади. Ну, і якщо вдруг станеться чудо, і вона зможе, е, кілька відсотків є, я думаю, шансів на це, помінятися з діючою владою місцями, ну, все-таки вона ж повинна, Катерина ж десь там пам'ятала, хоч вона по відношенню до України була, відомо, ким вона була, але ж вона ж все-таки німкеня, і, і ця е, теж повинна пам'ятати, хто її е, прихистив і І, і підтримав, тобто Захід. От, і вона повинна, ну, принаймні, бути трохи е, кращою е, царителькою для нас, е, ніж нинішнє те, що є. Ну, а поки в них буде безвластя, дай Бог, щоб в них сталося колись нарешті безвластя, так ми е, укріпимося так, що нам буде абсолютно по барабану, хто там вже буде. А поки успіхів їй у перетягуванні політичного одіяла із пуйлом і всією його шоблою.